У мене нарешті вихідний, тому сьогодні ми поїдемо в український ресторан в США. Кажуть, що це перший український ресторан в окрузі Колумбія. Так як у мене вихідний, ми все одно мали кудись поїхати поїсти, але я в Фейсбуці побачила допис, де писали про українські ресторани, і я така, що? Бо ми ні разу не були в США в якомусь українському ресторані. Тому ми їдемо сьогодні туди. В меню там є і борщ з пампушками, і голубці, і вінігрет, і котлета по-київськи, і чого там тільки немає. Але це не факт, що буде смачно. Тому їдемо разом і будемо все дивитись теж разом. Бо я вже описую так, наче я вже там була і там дуже смачно, але ж не факт. Я просто дуже хочу туди поїхати, тому що а, тут же ж немає нашої кухні, і те, що я готую вдома, це да, але це не так, як в Україні. І після півтори року життя в Америці я дуже скучила за цією кухнею. Тому я сподіваюся, що там все буде ок, смачно і гарно. До речі, у них там дуже дивні години роботи, тому ми швидко збираємось і будемо їхати. Давід.
М.
Впечатлення від города.
Україна?
Україна. Дуже грязно, дуже грязно. Вообще, я дивлюсь, на кожному шагу валяються якісь бутилки, якийсь мусор.
В Україні, напевно, не так грязно.
Да. Ну тут прям дуже грязно, не знаю, мені не нравиться, я б не хотіла тут жити. Блін, ну реально як Україна, наче в Первомайськ заїхала.
Знайомі мостики.
Я тобі реально, слухай. Єдине, що це англійський язик на столбах і банерах.
Англійський ба.
Реально. Вообще, ну реально в Первомайськ заїхала. Міф про те, що в Америці діти не граються на вулицях, розвіяний. Всі граються. Даже є дитячі майданчики.
Ладно, це вже не Україна, це не похоже. Хоча, дивись, е, університет Шевченка, ось красний. Оце вже похоже на Миколаїв. І тільки у нас би ніхто не вивішав е, цей такий флаг. Ніхто б таке не вивішав. Але взагалі, в принципі, Україна нормально. Ми приїхали, взагалі нічого не понятно, ми мали заїхати туди, але якийсь мужик просто нам перекрив дорогу конусом, сказав, що не проїжджать. Хоча попередню машину він пропустив. І ми припаркувались, Давід пішов дивитися на знаки. Чи можна тут паркуватися? Можна?
Угу.
Можна паркуватися?
Так, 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 все, все окей.
Все, виходимо. Красиво так тут атмосферненько, дивись. Скажи. О, прихватила бутилку. Ура, ми прийшли. Дивимося, що є в меню. Український борщ з пампушками, різні салати, вар... деруни, сало. Є сало. Вареники. Що тут ще є? Голубці. Голубці з е, цього. З грибів.
От то, що ми будемо сто відсотків брати.
Ну, от не круто, що ми тут сидимо, а ззаді ярмарка, і вони всі шумлять.
Угу.
Ми прийшли, е, зразу з нами почали говорити на англійському, але я щось Давіду сказала на українському, і сказала, о, ви говорите по-українськи? Мені кажется, тут всі офіціанти говорять українською. Що ти хотів сказати?
Я хотів сказати, що мені кажеться, що у них е, в строці найма пише, що <laughs> обов'язковий пункт говорити українською.
Да, знання, да, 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 да. Кстати, кстати, все возможно. А єдине місце, де можна устроїтися, тому що ти тільки українську знаєш.
Може бути.
Ми вже заказали. Зараз нам все, що принесуть, ми покажемо.
Не знаю.
Ми дуже рідко його можемо знайти. Тут ми спитали, чи вони його десь закупляють, чи їм привозять. Вони сказали, що у них є поставщики, і це, і вони закупають великими партіями. Все. До речі, я в Україні ніколи не пила пиво. Це, да.
Це я, це я її підсадив, я її підсадив.
Ну, вкусне, це єдине, яке ми любимо. Яке люблю я, бо воно не дуже крепке. Все. Наш стіл виглядає отак.
Можна? Можна?
Ну, в принципі, це теж нормально. Борщ.
Я щось хотів сказати. А.
Це просто мікс ідеальний. Пиво, борщ.
Я прям зі сметаною зачерпну.
У Ксюші вкусніше.
Да, тут наче спецій не хватає, скажи.
Він такий кисловатий, як будто тут нам не додали перцю багато.
А мені наоборот, наче сладке. Давіду принесли вареники з картоплею. Пробуй.
Я попробував тільки що пампушку. Мені кажеться, вона засолодка, і мені не вистачає прямо такого чесника.
Ну, скажи, я лучше роблю.
Да, Ксюша робить лучше, це сто відсотків, тому що воно, у Ксюші воно якесь таке плотніше і прям чесничне.
Да-да.
Єдиний аналог вареників, який я їв тут з того часу, як приїхав, це були пироги із магазину Lidl.
А у мене е, в цьому в самольоті їла вареники. Гарячі, скажи.
Угу.
Ну як?
Угу.
Мені таке впечатлення, наче ніде не хватає солі.
Угу. Вареники класні, але нам не вистачає солі, і ми би хотіли зготувати свої вареники, але сто лайків. І тоді будуть вареники.
Угу. Давайте хоча б двадцять.
Хоча б, хоча б п'ятдесят, ну йо-моє.
<laughs> Травою посипали. Next. У нас е, котлета по-київськи з е, пюрешкою і грибами.
Я й такої.
У Давіда те ж саме. В общем, наші враження. Ми вже під кінець просто перестали записувати, бо ми хотіли їсти, і нам було дуже просто ми їли, ми їли і нічого більше не робили.
Ми просто їли.
І
Було смачно, було прикольно, було дуже добре згадати е, свою стару українську кухню, яку ми тут вже дуже давно не їли.
Йдемо туди?
Так. І цей, і що ще сказати?
От все, що ми їли, ми все знімали, просто не говорили, але ми напишемо оцінки кожного, кожної страви, кожному блюду в відео десь тут, не знаю, десь тут, десь тут, десь тут.
Кожному блюду.
Дуже класний заклад, вообще місце, ну, топчик просто.
Так що. А, да.
Нас остановили, бо я так і не поняла, про що вона говорила.
А, я так розумію, що це щось.
Про Бога?
<laughs> Е, що це у нас сьогодні за свято?
Це сьогодні Mother's Day.
У нас сьогодні, да, Mother's Day, так що. Е, і вони прийшли, типу, поговорити про Mother's Day, але з релігійної точки зору. Так що таке.
Ми пішли гуляти, зараз будемо гуляти. Ми не знаємо, ми тут тільки, я тут тільки другий раз. Так що ми не знаємо, куди ми йдемо, ми просто гуляємо, щоб вивітрити е, пиво і щоб трошки, трішки живіт трясся.
В тресі, і було легше їхати.
Що, все?
Півтори години домой.
Все, йдемо гуляти.
Все, пока всім.